Вітаю вас у просторі, де можна повертатися до себе. Це коротка, але потужна дихальна практика чотири сім вісім. Сідайте зручно або лягайте, заплющте очі, відчуйте опору під собою. Ми розпочинаємо. У цій практиці ми вдихаємо через ніс на чотири рахунки, затримуємо дихання на сім рахунків і повільно видихаємо ротом на вісім. Це м'яка техніка заспокоєння нервової системи та зниження тривоги. Отже, перший цикл. Вдих. Один, два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видихаємо ротом. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Цикл два. Вдих. Один, два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видих. Ротом. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще один цикл. Вдих. Два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири, п'ять, шість. Видих ротом. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Останній цикл. Вдих. Два, три, чотири. Затримка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видих ротом. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Залишайтесь у тиші ще кілька секунд. Покладіть долоні на груди. Відчуйте. Видихніть. Ви живі. Ви в собі. Це той стан, в який можна повертатися знову і знову. Дякую, що були тут.
Були з собою. Підпишіться на наш канал, якщо бажаєте більше практик, що підтримують усвідомленість, спокій і розвиток. Ваша присутність важлива.